В спорткомплексі села Карапиші впродовж 2 днів відбувся 15-й відкритий турнір з греко-римської боротьби на призи заслуженого тренера України Віктора Лозового.
Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми зібрались разом з вами на 15-му відкритому турнірі з греко-римської боротьби на честь Лозового Віктора Вікторовича. Оплески! Заслужений тренер України, який багато років очолював кадетську та юніорські збірні, засновник борцівської династії, гарний батько Олексія та Михайла Лозових, людина широкої душі та ще й талановитий музикант. Сьогодні турнір відбувся завдяки головному спонсору турніру, благодійному фонду МХП «Громаді» та за підтримки фермерів Карапищенка Володимира Григоровича та Припіяла Андрія Васильовича. Присутні також почесні гості, президент Асоціації боротьби в Київській області Папіашвілі Малхаз. Оплески! Чемпіон світу Кияшок Дмитро. Оплески! Лозовий Михайло, заслужений майстер спорту, чемпіон світу та Європи. Оплески! Заслужений майстер спорту Арабаджи Дмитро. Оплески! Громадська організація «Вся Україна» також прийняла участь у нашому 15-му відкритому турнірі з греко-римської боротьби. Давайте поаплодуємо! Шановні друзі, непрості часи переживає Україна, і всі ми разом з вами зараз. Іде війна. Ми щиро вдячні тим, хто на передовій захищає наш спокій, дає нам можливість жити повноцінним життям, а ще тим, хто віддав своє життя на війні за нас. Схилімо голови у шані, небесний рай їм, пам'ять вічна.
Зараз хочу запросити до слова регіонального представника благодійного фонду МХП громаді Олександра Вікторовича Шпиля.
Шановні учасники змагань, шановні гості, я дуже радий сьогодні бути присутнім в цьому чудовому залі на турнірі з греко-римської боротьби в честь нашого легендарного земляка Віктора Лозового.
Благодійний фонд МТП громаді разом з нашими партнерами, м'ясопереробним заводом «Легко», філією «Урожай», Миронівським заводом виготовлення круп і комбікормів завжди долучаються, фінансують і підтримують всі спортивні змагання, які відбуваються на теренах не тільки нашої громади, а й в нашій державі. Перш за все хочу подякувати нашим Збройним силам України, завдяки яким ми маємо можливість тренуватися, змагатися і перемагати. Тож хочу побажати всім нам швидкої, омріяної і обов'язкової нашої перемоги, мирного неба над головою, родинного затишку, Божого благословення. А сьогодні нехай в чесній боротьбі переможе сильніший. Слава Україні!
Щиро дякуємо. Ну а зараз традиційно до слова запрошується Лозовий Віктор Вікторович.
Дуже приємно, що в такі часи проводяться змагання такого рівня. На змагання приїхало 14 команд з Черкаської, Київської та міста Києва. Сьогодні я дивився, як ви боретесь, бачу дуже багато талановитих борців, які вже сьогодні готові змагатися на міжнародному рівні. Бачив, на змагання участвують Мілевський Мишко, Бринзя Давід, які в цьому році тут, мабуть, я не знаю, ще хтось приймав участь в європейських змаганнях. Оці два хлопця зайняли четверте місце в європейських іграх. Це дуже великий результат, дуже важливо, ці хлопці наші. І це результат тих змагань, які миронівчани, Біла Церква, Крюковщина, Круглік кожен місяць проводять для вас змагання, які дають вам наснагу, можливість зростання в спортивному плані. І бачив я тут чемпіони України борються теж, хлопці, призери. От. Хотів би побажати вам успіхів на цих змаганнях, на першості України, яке відбудеться 22-24 вересня і 3-5 листопада. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Ну що ж, ми вітаємо команди із початком турніру. Віримо в перемогу. Боротьба наших дітей яскраво доводить, що українці – нація переможців. Слава Україні!
Організатори змагань та учасники подякували також за підтримку і можливість проведення турніру партнерам, депутатам Київської обласної ради Дмитру Жукотанському та Олені Шуст, депутату Обухівської міської ради Ларисі Ільєнко. Як уже було сказано, учасниками турніру стали 115 борців 14 команд з Миронівщини, Києва, Київської та Черкаської областей, Житомира, Миколаївщини. Змагання відбувалися у різних вікових та вагових категоріях і показали високий рівень підготовки юних спортсменів. Приємно, що з гарними результатами виступили і борці Миронівщини, серед яких спортсмени клубу «Здорові діти. Майбутнє України» село Владиславка, шестеро з яких стали переможцями. До речі, в командному заліку владиславчани вибороли почесне перше місце. На другому команда з Крюковщини, на третьому – з Круглика. Команди-переможці були відзначені кубками турніру. Гарні результати показали і учні Миронівської дитячо-юнацької спортивної школи. Два з них піднялись на найвищу сходинку п'єдесталу, а два посіли третє місце. І всі призери нагороджені грамотами та медалями. Переможці отримали ще і кубки турніру.